Привіт, на зв'язку Ігор, Сила продаж, продажі, переговори, побудова та управління відділом продаж. Сьогодні буде трошки нестандартна тема. П'ять причин, коли взагалі можна починати будувати відділ продаж. Я цю тему вирішив також розкрити для того, щоб попередити своїх клієнтів, потенційних клієнтів, тому що до мене звертаються, звертаються в інші компанії з метою побудувати відділ продаж, готові платити гроші, готові інвестувати. Проте вже на початковому етапі зрозуміло, що поки що рано будувати відділ продаж, ще е, не ті задачі трошки треба вирішувати. Які саме задачі треба вирішувати? Так, це має зробити хороший консультант з побудови відділів продаж, він має підказати, що треба зробити на перш... зараз, що буде актуально для цього бізнесу, не просто там починати роботу і потім розбиратися, що ми побудували якусь штуку, яка взагалі бізнесу не потрібна. Так от, коли я взяв за основу свій підхід, коли я аналізую той чи інший бізнес, там, чи будемо ми працювати, чи буду я там будувати відділ продаж, чи буду я корисний в цьому, в цій компанії, то у мене є отакі п'ять пунктів, які я завжди перевіряю, чи є вони в компанії, і тоді буде зрозуміло, чи готова компанія для того, щоб будувати відділ продаж. В будь-якому разі, відділ продаж – це про масштабування. Це не те, що має бути першочергово в компанії, це те, що може розширити та масштабувати наш бізнес. І це потрібно завжди пам'ятати. І так, перший пункт – це складена унікальна торгова пропозиція, де прописано, що ми продаємо, чому ми це продаємо, кому ми це продаємо, чому треба купити саме у нас, чому треба купити саме зараз. Є обробка певних заперечень в цій унікальній торговій пропозиції. Звичайно, з цього витікає, витікають ще два пункти наступні. Проведено аналіз конкурентів і складені аватари клієнтів. На рахунок конкурентів, взагалі подивитися, хто на нашому ринку грає, з ким ми будемо грати в цю гру і у кого ми будемо забирати частину свого пирога, тому що не до нас, так до них би пішли ці клієнти. Е, які, які у них пропозиції, яка, яка у них е, унікальна торгова пропозиція, що вони пропонують, як вони описують свій продукт, що ми можемо взяти до себе, а де ми можемо, скажімо так, використати їх слабкі зони, щоб підкреслити, а у нас це є. І аватари клієнтів, кому ми продаємо, кого ми взагалі е, бачимо перед собою, коли ми уявляємо, що це от наш покупець, кому ми будемо продавати. Скласти ці аватари, в багатьох компаніях їх завжди декілька, тому, звичайно, тут треба розібратися і скласти ці аватари, як кому ми далі будемо продавати. Четвертий пункт, і це дуже важлива умова, є перші продажі та позитивні відгуки про продукт.
А, так, перші продажі мають бути, навіть якщо це тільки починає, починається цей бізнес, в будь-якому разі є рекомендації, є контакти, є сарафанне радіо, є соціальні мережі власника, де він просто заявив про те, що я починаю цим, а, цим продуктом займатися, спробуйте, я для вас зроблю там спецумови, мені потрібні там відгуки. Так? Ну, це нормально. Власник має продавати, має вміти продавати. Зазвичай перші там п'ять-десять продажів, вони відбуваються просто на харизмі. Тобто ми запускаємо які, якийсь проект, ми розуміємо, ми віримо в нього, в нього, ми вкладаємо в нього душу, ми прописуємо місію. Цим всім горить власник. Це поки що ніде не прописано. Це немає в жодній там посадовій інструкції, і ніхто про це, про що, про, про це поки що не знає. Тому це має бути перші продажі від власника і отримані перші відгуки про використання цього продукту. Якщо є вже перші позитивні відгуки і з продуктом все окей, то далі ми можемо їхати. Тому що в будь-якому разі, якщо продуктом щось не так, і він не, ну скажімо так, не їде, так, і він не заходить нашим клієнтам, або в своїй структурі, в якості, або ж в, навіть в своїй подачі, в своєму форматі, то далі, знову ж таки, масштабувати і будувати відділ продаж і впихувати, намагатися впихнути цей продукт, впарити своїм клієнтам, просто ні, ні до чого не, не призведе. Треба подивитися, перепакувати. Наприклад, у мене був такий досвід також роботи, там, ну, напевно, в такій сфері навчального продукту, де можна от різні пропозиції робити. Там, звичайно, товарка, вона і є товарка, там накосячити важко. А от, наприклад, коли ми створюємо якийсь там інформаційний продукт, то там можна створити певний курс. І є курси для початківців, є курси для вже професіоналів. І інколи буває так, що там суперексперт, він дивиться і думає, я, я, блін, я крутіший, ніж та людина, яка он там заробляє мільйони на цих курсах. Я ж зараз створю суперекспертний курс. А виходить так, що от саме суперекспертний курс в, ці, в цьому напрямку, він нафіг нікому не потрібний. Тобто його просто ніхто не купить. І якщо цей продукт не заходить і власник сам не може нікому його запропонувати, то знову ж таки садити відділ продаж і думати, що зараз ці люди створять диво і продадуть, ну, продадуть, ну, комусь впарять, десь там на скриптах вийдуть, на техніках, але ж це не буде системний бізнес, це буде намагання їхати за рахунок тільки відділу продаж. Це, звичайно, не працює. Ну і ми розібралися з чотирма пунктами, що стосуються упаковки нашого продукту. І п'ятий пункт – це більше про маркетинг. Звичайно, там, де холодні відділи продаж, це не потрібно. Там, де ми в холодно продаємо, шукаємо клієнтів, якщо у нас лідген побудований в відділі продаж. Але зазвичай все ж таки треба дивитися, як ми можемо без лідгену через відділ продаж обходитися, тому що в будь-якому разі це людський фактор, це, ну, це такий канал роботи з клієнтами, який е, треба розуміти, що мені тільки він потрібен. Тобто або там у мене дуже дорогий лід, або, наприклад, у мене дуже там віп-клієнти, їх дуже мало, і до них треба стукатися персонально. Тобто треба зрозуміти, чому саме ми обираємо такий канал, канал продаж. Зазвичай треба думати все ж таки, як приваблювати нашого клієнта через стандартні маркетингові інструменти. Якщо ми кажемо про там маркетинг в інтернеті, то це Instagram, Facebook, реклама, YouTube, Telegram. Як ми можемо приваблювати наших клієнтів, щоб вони все ж таки залишали заявку, приваблювали нас? Тобто є маркетинг, перевірений медіаплан з рекламними каналами, термінами та бюджетами, де ми можемо чітко подивитися, що ось ми запустили тестову рекламу на сто баксів, ось ми отримали перші заявки, ось їх вартість, ось такою конверсією ми можемо їх закривати. Все окей, тоді ми можемо шукати вже першого менеджера з продажу і будувати відділ, тому що один менеджер – це також відділ продаж. Ну що, сподіваюся, що це було для вас також цікаво е- на рахунок того, коли треба все ж таки приступати для того, щоб будувати відділ продаж. І сподіваюся, що цей аудіокаст був для вас корисним. Якщо він вам сподобався, також поділіться ним зі своїми друзями, колегами. Можливо, хтось у вас зараз збирається там масштабувати компанію, будувати відділ продаж і може зробити певну помилку, просто витратити купу грошей. Ви можете його попередити, перекинувши цей аудіокаст. І, звичайно, будемо на зв'язку. Гарного дня вам, мирного неба. Пока-пока.